О, чорт, вас залишилось двоє. Уперед, друже, дістань той обід з курятини.
Я нічого не бачу.
Так, Рорі, вас тільки двоє. Ти маєш дістати обід з курятини.
Так, я знаю, друже, це безглуздя, я не бачу геть нічого. Ти його бачиш?
Не маю уявлення, де він, але має бути близько.
Я маю щось зробити. Може. Може, я просто.
Просто сиди на місці.
Може, гранату кинути? Нікого нема, тут зовсім нікого нема. Я скоро збожеволію, я маю знати, де він.
Може, він отам в тому кущі?
Той кущ зводить мене з розуму. Як думаєш, може мені вперед рухатися, що робити, чи залишатися тут?
Не вставай, він побачить тебе.
Знаю, але може мені повзти, чи що робити? Ні. Ні, тут нікого. Давай, ти ж маєш бути моїми очима, я нічого не бачу, давай!
Де він у біса?
Де він у біса може бути? Де він у біса?
Де він у біса?